Отже, якщо говорити словами ГНЕУ, то у своєму висновку вже на 15 сторінках вони написали, що проекту бракує ясності та простоти викладення його положень, що впливає на доступність та рівень розуміння їх змісту, зважаючи на те, що адресатами закону є також громадяни, які зазвичай не володіють спеціальними знаннями та навичками. Для кого ви тоді пишете ці проекти? Щоб захистити кого? Питання риторичне. І тут дуже важливо, щоб ми дотримувалися принципу пропорційності, не надмірності персональних даних, визначених Регламентом ЄС 2016/679 про захист фізичних осіб у зв'язку з опрацюванням персональних даних і про вільний рух таких даних. Дуже сумнівно виглядає необхідність збирання та передачі даних про адресу фактичного місця проживання особи, поточну трудову діяльність, цивільний стан суб'єкта кредитної історії та кількість осіб, які перебувають на його утриманні. Скажіть, будь ласка, дуже багато питань виникає і в нас, і вони озвучені в висновку ГНЕУ, яке не бачить істотних змістовних відмінностей від діючої моделі обігу кредитних історій, яка працює 20 років, з 2005 року. Не ламайте те, що працює, а якщо треба такі зміни, давайте доопрацьовувати до першого читання. Його не можна підтримувати в першому читанні.